Доброго вечора, козаки. І я знову граю в цю гру. Блін, я хочу вже її пройти, якби дев'яте січня, як я казав, я хотів її якраз допройти до, типу, двохзначної дати, але я не впевнений. Поїхали, давайте. Я хотів в минулому відео розповісти то, що, тобто, я хотів там, типу, казав про дати. Ну, тобто, що є, ну, я ж якби хотів зняти це відео на новорічні свята. Ну, я типу десь шукав, шукав гру, якби вже новий рік пройшов, якраз на е, перше січня записав е, першу частину цієї гри. О, чому вас тут так багато? Я хотів треба було їх зразу вбивати. Іди сюди. Так, давай. Поїхали. Хто ще? Давай, давай, їдь, їдь, давай, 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 ламай. Хе-хе-хе. З'їли. Шу! Зник просто. Так, типу, побачив, за мною полетів і прям вилетів звідси. Це було би смішно. Так, хто де? Давай, швидше, давай, ще трошки. Давайте, в мене майже дві зірочки, хоча це дуже мало. Мені треба життя. Треба було наверх. Давай, сюди. Іди сюди, їдь. Ай, боляче. Тебе з'їм. Тебе також з'їм. <laughs> Це я, блін, тактику. Ауч. Боляче, а тебе взяли, ти не тікав. Давай. О, зібрав аж пів. А, ні. Я так і думав, що зараз я десь впаду. Я типу взяв якраз потратив нітро, думаю, зараз проїду, наберу собі нітро. А я не спів. <laughs> Блін, це міг би бути гарний, типу, гарне проходження, гарний рівень. <laughs> Я не спів. Добре, ще раз спробуємо. Поїхали, блін. Давайте, шістнадцятий рівень. О. Ну давай вже, їдь, їдь, ти куди їдеш? Давай, зривайся. Просто хочу якби цей рівень пройти пошвидше, на кінці якраз зібрати всіх і перемогти. Хоча, блін, на кінці вони будуть набагато страшнішими, чим вони є зараз. Давай, поки що їдемо. Мені, кстати, так попривично, якби тут клавіатура, ну, тобто, флеш-гра дозволяє.
Управляти машиною ще як і назад. Я не можу це пройти. Я не <laughs> можу. Блін, ну це ніхто реально якийсь. Я забув міняти машини. Ось що я забув. Нітро. О, так я йому нітро можу ще прокачати. Якраз нітро не хватає. Оце топово. Ну тоді поїхали на Сантанку чи що? Ну тобто зараз буде досить. Ну як досить цікаво. Просто моя ж тактика залишається в тому, що я програю, беру собі іншу тачку. Я ж якби програв. Хоча, по ідеї, тим бульдозером я чувствую, що можна їм проїхати там. Ну, не знаю. Поїхали вже так. Ну, хто на мене дивиться? Так, чотенько. Давайте. Він також нагору за мною. Друзі, нагору поїхали. Стоп. Опа. Так, давайте тормозимо. Де я? Це вже сложно. Так. Ні, ну куди ви? Чому ви туди не падаєте? Ну чому ви падаєте туди? Я ж бачу, що вони впали. Треба по ньому чи швидше проїхати, чи просто проїхати так, щоб вони... Ну, тобто їх по, по широкості можна якраз їх проїхати. Ну давайте, де ви? Я вас чекаю. Давай. Та давай їдь, блін, Сантан вже. Давай вже трошечки. Давай, давай. Ось є. А я можу зжати його. Ну так, Сантанк непоганий, дійсно. Тільки в нього броні мало. Це, напевно, саме страшне. Треба гранату також поміняти. Я думаю, якщо я колесо прокачаю, гранату зможу. Ні, не падай! Не падай! <laughs> Я не зміг його зіжрати. Він впав. Так. Щось мало. Ай. Давай! Ну, чекай, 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 чекай. Дай ще трошки нітро наберу. Я ж знаю цю трасу. Ну куди вони падають? Ну, чесне слово, от скільки у нас тут листочків. І той впав. Ну це що нормально, я зараз приїду, їх тут нікого не буде. Один противник. І що він мені дасть? Він мені дасть ще одну четверту зірочки.
А може навіть застрягну. Ну що? Що мені тепер робити? Ну гра, чого ти так мало противників спавниш? Ну ще один. Ну це якийсь анекдот, ну чесне слово, як так можна грати? Може сам танк дуже слабий, тобто не дуже швидко їде саме по собі. Я ж хотів, типу, щоб він... Ну, летів, я маю на увазі нітро. двісті тридцять в нього нітро. А у цього також двісті тридцять. По ідеї, по барабану, кого візьмеш, вони будуть е, двоє гарно працювати. Ну, погнали на Сантанку ще раз. Я ж на нього, на ньому ще не... Так, ще мене на ньому не сожрало, щоб я його міняв. Ой, як ця гра вже наскучила, якщо чесно. Хочу давайте швидше її закінчувати. Це просто мені стрьомно, що я, блін, не спію якраз її закінчити до е, десятого. Просто зараз якраз і дев'яте є. Чому ви не знизу спавнитесь? Ідіть вгору. Я їду по тої ж самої траєкторії, я вже цю трасу майже що вивчив. Так, чекаю. Ні, точно так. Тобто я його ж переміг. По ідеї, четвертинка. Так, це погнав, погнав. Я просто ось так пролечу, щоб вони там не побачили, а назад поїхав. Щоб їх не їсти. Давайте я вас з'їм. Я готовий до бою. Я не здамся без бою. Кстати, ви, напевно, дивитесь постійно, ну, не постійно мої ролики, а просто, не знаю, ті користувачі, які, напевно, постійно мене дивляться, думають, що я якийсь ненормальний. То я один день, типу, говорив якось так, типу, нудно, а зараз я кажу, досить цікаво. Просто якби постійно знімаю в різний час, і в мене якби різний настрій. Я якби деякий час хочу щось знімати, деякий час я нічого не хочу знімати. І якби, ну та й, в принципі, немає гарного моменту, щоб знімати, але все одно знімаю. Давай, давай. Ой, давай швидше, давай. Давай швидше. З'їдайся! Ще не Давай сюди. Давай. Давай. Чого собі гармату так?
Давай, швидше. Та невже, ну це серйозно, я не пам'ятаю, що там, блін, ловушка є. Я майже на три зірочки. Таке чувство постійно ці зірочки, блін, прогавлюю, що будто я зараз пройду і якраз піду вже з босом битися. Типу, це серйозно якийсь анекдот. Та я не знаю, вони, в принципі, досить нормальні, гарні, типу. Я не скажу, що їм щось треба. Може, це може, гар... Гар... Блін. Що я заговорюсь? Може, гара... гранату, блін, взяти. Ця граната просто, на мою думку, буде набагато краще за ту. У мене сорок дев'ять, я зараз получу, у мене буде п'ятдесят, тут п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, по ідеї. Ну, тобто мені тут по любасу треба буде дев'ятнадцять рівень проходити. Ну, якийсь той... О, це північний полюс. Якийсь той, блін, рівень, який я там бачив, він якийсь важкий, я не дуже хочу його проходити. Оце мене громало. Я не знаю, може ця граната буде така ж сама, як обична кластерна ця граната. Хоча, може вона буде такою, яка вона є сама по собі в грі. То просто ось ця зменшувальна граната, вона щось не зробила ніякої анімації. Зменшувальна. Що я якраз не. Як ми бачимо, також що так гарно взірвали противника. Будемо наді... наді... Я буду надіятися, що ця кластерна граната така ж сама, як в грі, тобто як осколкова, тільки ще, блін, краще. Да, походу вона є. Тікай! А! А! Нема нітра! Ні, не їдьте туди! Ні! Хоча, блін, багато там вже хто в цих ямах по... Посипався. Ну це я ж кажу, я ж казав, що ця граната буде набагато краще за ту. Тільки мені кажеться, що я все ж не зможу на пройти три зірки. Вона зараз кидає цю бомбочку. Давай, де той? <laughs> Це, блін, вже якийсь анекдот. Він туди-сюди, блін, катається. Давайте, ну блін, ну скільки вас чекати можна? Ви ж мене, ви ж, блін, швидше, блін, хотіть гру. Чому вони так тупо? Ну, е, ой. Ну так, теж не активність якісь. Та не перевертайся, блін. Грейдер. Блін, мені кажеться, що грейдер не дуже сильно підходить під це поле. Він постійно перевертається. Давайте вже їхати. Опа, дві зірочки вже є. Це гарно. Чекайте, можна ще. Блін, Не бачу. Ну тоді поїхали зараз. Треба так нітра вдавити, напевно. Ні, я зараз улечу на, на фініш. Почекайте. Ну це, ну, я не впевнений, що я зможу це пройти. Мене хоч би цей противник був за двоїх. Давай, до мене. Ха. Це анекдот якийсь чи що? Ну тобто серйозно, мені не хватило б було буквально одного. Реально, я б ще б одного перевів би і все, кінець був. Я не знаю, блін, це якось ну як. Я постійно цим, над цим рівнем торчу. Я думаю, що зараз наступний рівень. Е, саме що так, я наступний рівень, ну тобто, ой, наступний рівень, наступне відео я якраз буду записувати під іншим рівнем. У мене, блін, вже закінчується час, я не впевнений, що я спів <laughs> заїх, блін, показати цей заїзд. Давай вже пошвидше. Давай швидше до мене всі їдьте, я хочу вас їсти. Уху! Блін, часу мало, дуже мало часу, давай. Щоб на... Щоб точно, коротше, <laughs> його підірвати його так звати. Фу. Опа! Все, я погнав. До побачення, телебачення. Я якраз так погнав, щоб вони точно не взірвалися. Тут є, як я бачу, таке чувство, те, що в цій грі є в них ще така механіка, прям як у Need for Speed. Тобто, е, кач, кач, типу, tap to catch, як це називається? Ні, не кач не ну, тобто, е, вони якби зникають, ну, а коли вони зникають з них, вони якби телепортуються. Ну, і чи десь вони застряють, типу, проїжджаєш ти якусь дистанцію. Давайте до мене. Чому ви там їдете? Мені ж якраз вони прямо будуть. А я не можу забрати аш пі. Чому? Ай, не важливо, треба швидше. Треба також так газу дати. Так, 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 чекай, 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 чекай. Так, ось тут. Та. Ще хтось їде. Блін, а в мене хватить е, хронометражу відео? Та не, не хватить. Добре, до побачення, козаки, я зараз допройду цей рівень. Е, та... Так. Ну, тобто там їде ось, бачите, поліцейський. Е, дякую за перегляд, слава Україні та до побачення.